Незалежно від того, збираєтеся ви зайнятися кролівництвом в якості бізнесу або виключно в особистих цілях, вам потрібно буде забезпечити правильний догляд за кроликами, адже саме від умов утримання і від дотримання основних правил догляду залежить здоров'я жахів, краса їх шкірки і смакові якості м'яса. Домашні кролики-догляд і утримання. Знаючи, як правильно слід доглядати за кроликами, ви в досить короткі терміни зможете домогтися успіхів в кролівництві і розвинути свою міні-ферму до бажаних розмірів. Якою б породи не був домашній кролик, догляд за ним ґрунтується на наступних принципах: підтримання чистоти в клітці, забезпечення тварин різноманітним кормом і чистою водою в необхідних обсягах, регулярна вакцинація і турбота про здоров'я кроликів. Особливу увагу слід приділити кролиць в період вагітності і після окролу облаштування клітин. Ще до покупки кроликів необхідно подбати про місце їх проживання краще, якщо це будуть зручні клітини, розташовані в два яруси в закритому крільчатнику, де забезпечений захист від протягів і вогкості, але при цьому є можливість провітрювати приміщення. У відкритих вольєрах або ямах кроликам хоч і живеться вільніше, проте у початківців кролівників можуть виникнути складності, як доглядати за кроликами в таких умовах. Стає важко проводити племінну роботу і стежити за здоров'ям тварин, а в клітинах, виставлених на вулиці, кролики ризикують взимку отримати обмороження, та й вологі мішанки в морозну погоду доведеться виключити з раціону тварин, залишивши тільки сухий корм. При виготовленні клітин краще не використовувати ЦП, оскільки цей матеріал, набираючи вологу при перепадах температур, набухає і кришиться. Дерев'яні виступи всередині клітини бажано оббити тонкими смужками заліза, інакше кролики будуть постійно їх обгризати. Роблячи підлогу з рейок, постарайтеся залишити таку відстань між ними, щоб бруд не забивала щілини, а йшла в піддон і щоб при цьому лапки кроликів не провалювалися в проміжки між рейками. Можна зробити підлогу із металевої сітки. Проте у деяких кроликів від такої поверхні можуть запалюватися лапки, підстилку можна зробити з соломи або з тирси. Головне – вчасно міняти її, не допускаючи сильного забруднення. Надійно закріпіть в клітці ясла для сіна, годівниці і поїлки, щоб у непосидючих звірків не було можливості перевернути їх, розплескати воду або забруднити корм. Не забувайте частіше мити годівниці і поїлки. Це допоможе вберегти кроликів від багатьох захворювань. Годування кроликів, правильний догляд і годування кроликів визначають їх здоров'я.
Тому дуже важливо вдосталь забезпечувати тварин різноманітним якісним кормом. У зимовий період кроликів корисно годувати м'яким, добре облиственим сіном, а також заготовленими з літа гілочками ялини, сосни, ялівцю, віниками з берези, верби, клена, осики, липи, ясена, яблуні. Можна давати свіжі коренеплоди, робити мішанки з додаванням вареної картоплі, овочів і висівок. Для відгодівлі кроликів корисні ячмінь, овес, жито, кукурудза, соя, горох, комбікорм, макуха і висівки. Для підтримки здоров'я вихованців включайте в їх раціон в невеликих кількостях сіль, кісткове борошно і крейда. Перехід зимового раціону на весняно-літній здійснюється поступово. Починайте підгодовувати кроликів свіжою травою, але при цьому стежте, щоб не траплялися отруйні рослини, трава не була мокрою або перепрілою. Не варто протягом тривалого часу згодовувати вухань один і той же вид трави, навіть якщо вона їм подобається. Інакше тваринкам буде не вистачати необхідних елементів і апетит знизиться. Одне з найважливіших умов, як правильно доглядати за кроликами – забезпечувати їм постійне надходження чистої води кімнатної температури. Так як при нестачі води корм гірше засвоюється, при годуванні сухими кормами кожному кролику потрібно в добу приблизно нуль цілих п'ять десятих води, наповнювати поїлки слід вранці і ввечері. Влітку за рахунок свіжої трави необхідність у воді знижується. Вагітних кролиць для найкращого розвитку ембріонів слід перевести на більш поживний раціон. Причому краще за тиждень до парування. Корм сукрольної самки повинен бути свіжим, повноцінним і різноманітним, з додаванням вітамінів і мінералів. Також вагітним кролицям потрібно більше води для пиття. Турбота про здоров'я кроликів, виникнення незаразних захворювань в більшості випадків залежить від того, як доглядати за домашнім кроликом. Якщо ви будете слідувати основним правилам утримання та догляду за тваринами, їх здоров'ю ніщо не загрожуватиме. Ймовірні причини неінфекційних захворювань – забруднена вода, недоброякісний корм, отруйні рослини, підвищений вміст солі в раціоні призводять до харчових отруєнь у кроликів, годування капустою, бобовими, перемерзлою травою, недостатньо промитими фруктами, овочами і коренеплодами може спровокувати здуття живота, протяг і вогкість в крольчатнику стають причиною пневмонії та риніту. Від незручної металевої сітки на підлозі і від рідкісної зміни підстилки у кроликів запалюються підошви лапок. На окрему увагу заслуговує висловухий кролик. Догляд за ним обов'язково включає в себе регулярний огляд вушок і їх чистку в міру необхідності. Крім того, потрібно підрізати кігті на передніх лапах висловухого кролика, щоб він не розчісував свої довгі вуха. Що стосується небезпечних інфекційних хвороб, їх виникнення і розвитку краще не допускати, оскільки в більшості випадків вилікувати звірків не вдається.
Летальний результат настає за лічені дні. Єдиним виходом залишається щорічна вакцинація кроликів з перших місяців життя. Нехай щеплення і зажадають додаткових витрат, але результат того вартий, адже якщо здорові домашні кролики, догляд за ними не доставляє особливого клопоту.